Асен Сухомлинський Бджолина музика. З книги Всі добрі люди одна сім'я. Зранку до вечора на пасіці дзвенить бджолина музика. Заплющиш очі, чуєш, немов струна бренить. Де ця струна? Може, у вуликах? Може, сидять там жілки і грають на якомусь дивному інструменті, бо бринить музика скрізь. І біля вуликів, і в саду, і в квітучій гречці. Весь світ співає. І синє небо, і сонце все співає. А може тоненькі струни у квітах, може натягло їх сонце між пелюсками? Прилетить бджола до квітки, сяде між повісками і грає на тих маленьких струнах маленькими лапками.